Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. На ТОТ окупанти провели серію пропагандистських заходів до так званого Дня Росії. І от 12 червня окупаційна путінська адміністрація на тимчасово окупованих територіях України організувала низку заходів, приурочених до так званого Дня Росії. Основна мета – це демонстрація штучної лояльності місцевого населення до держави-окупанта через оці всі символічні акції, публічні виступи та роздачу символіки. Так, у тимчасово окупованому Мелітополі розгорнули 60-метровий російський триколор. До акції долучилися курсанти, волонтери, представники молодіжних організацій. У Генічеському районі на Херсонщині відбувся мітинг-концерт за участі школярів.
В Мелитополе на базе регионального министерства по молодежной политике в канун Дня России сотрудники правоохранительных органов, кадеты, волонтеры и активисты общественных организаций развернули масштабный флаг Российской Федерации. В акции приняли участие около 50 человек.
Мы рады, что каждым годом все больше и больше ребят патриотическим настроением, патриотическим духом добавляется в наши ряды и участвуют в таких вот интересных акциях.
На блокпостах Херсонської області окупанти роздавали стрічки в кольорах російського прапора, підкреслюючи нібито оцю всю єдність багатонаціонального народу РФ.
Сегодня, 12 июня, вся наша огромная страна отмечает праздник – День России. Праздник, символизирующий величие российского государства, единство и несокрушимую силу нашего многонационального народа. В этот светлый день мы, военнослужащие военной комендатуры Херсонской области, от всего сердца поздравляем всех жителей нашей необъятной Родины.
Підозрюємо, що вибору відмовитись від стрічки в людей просто не було. Це лише декілька прикладів того, як росіяни намагаються створити картинку масової підтримки їхньої присутності на тимчасово окупованих територіях серед населення. Насправді ж, у всіх пропагандистських акціях чи подіях все це відбувається під тиском. Саме тому найчастіше на цих заходах можна побачити школярів, студентів та працівників бюджетної сфери. Тож будь-які російські свята на окупованих територіях насправді не мають нічого спільного зі справжнім святкуванням. Це примус. Навпаки, це ще один інструмент тиску, який має лишень на меті сформувати лояльність серед жителів і також придушити будь-які прояви незгоди і спротиву. Росіяни відкрили нові осередки юнармії на ТОТ. Мілітаризація дітей набирає обертів. І от на тимчасово окупованій частині Херсонської області росіяни відкрили нові осередки молодіжної мілітаризованої організації «Юнармія» на базі сільських клубів у Каховському районі. За словами представників організації, наразі в регіоні діють аж 12 осередків, які вони планують масштабувати, розширювати, зокрема й у прифронтовій 15-кілометровій зоні.
Мы сформировали два отряда юнармии на базе наших двух учреждений культуры – Марьяновского клуба и Костогрызовского клуба. Приняли наших юнармейцев в ряды юнармии, они дали свою клятву, мы вручили им форму, и вот такое у нас торжественное мероприятие. И, насколько я знаю, мы первые среди 7 прифронтовых округов, которые сформировали первые отряды наших юнармейцев. Это имеет значение большое и для нашего округа, и в целом для Херсонской области, и для нашей страны. Это такие, ну вот, крупицы формирования ячеек, организаций, платформ для того, чтобы молодежь погружалась в понятие российской государственности, смогла нащупать этот фундамент нашей страны и с этим пониманием и шла в жизнь, строила свою жизнь и строила нашу страну.
Мета цієї організації одна – готувати молодь до служби в армії країни-окупанта та змалечку сформувати лояльність до російського пропагандистського режиму. Системне розширення діяльності юнармії на ТОТ свідчить про послідовну політику Кремля щодо мілітаризації українських дітей, яких намагаються перетворити на вірних патріотів Росії, які будуть брати участь у майбутніх війнах окупантів. Друзі, якщо ж вам подобається це відео і ви би дуже хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти вивозять дітей із ТОТ до РФ для навмисної асиміляції. І Росія продовжує цю свою політику насильницької асиміляції українських дітей з тимчасово окупованих територій. Цього разу понад 100 школярів із Запорізької області відправили на відпочинок до Москви та Нижнього Новгороду. Поїздку організували за сприяння так званої уповноваженої при президенті РФ з прав дитини Марії Львової-Білової, особи, яка вже перебуває під санкціями через вивезення українських дітей на територію РФ. У рамках так званого відпочинку дітей чекає екскурсійна програма в Кремлі, у парку «Патріот». Все це локації, які сприяють ідеологічній обробці дітей.
В поездку отправились дети из Васильевки, Каменки-Днепровской, Пологов, Мелитополя, Бердянска. Маргарита Богославская учится в 8 классе. Она долго ждала этого путешествия, рассчитывает хорошо провести время и найти новых друзей.
Мы отправляемся в Москву, в отель. Там у нас будут разные экскурсии. Ну, мне очень нравится эта темка. Я рада, что я еду. Я сделаю очень красивые фотографии.
Під виглядом культурного обміну Росія нав'язує українській молоді свої імперіалістичні погляди, прагнучи знищити її українську ідентичність і розірвати будь-який зв'язок зі справжньою батьківщиною. Такі поїздки – частина системної стратегії, спрямованої на перетворення українських дітей у лояльних до РФ громадян, які в майбутньому мають просто бездумно підпорядковуватись усім наказам Кремля.
Окупанти показово паспортизували дітей на тимчасово окупованих територіях до так званого Дня Росії. І от у тимчасово окупованому місті Генічеськ росіяни урочисто вручили паспорти РФ десяткам 14-річних підліткам. Захід символічно провели саме 12 червня у так званий День Росії під супровід святкового концерту та патріотичних промов окупаційної влади.
Для них, для молодых, это событие величайшего значения. Я вспоминаю, как я получил свой паспорт гражданина Российской Федерации именно. В 2022 году, как раз тоже во время празднования Дня России, у меня был паспорт номер один на территории Херсонской области. И как я тогда тоже волновался, и для меня это было главное событие. Вот что значит этот день для каждого гражданина России и для всех тех молодых ребят и девчат, которые взрослеют и становятся уже настоящими полноценными гражданами, имея в руках паспорт.
Фактично йдеться про примусову паспортизацію дітей. Діти, народжені в Україні, змушені отримати громадянство країни-агресора, оскільки без російського паспорта обмежуються базові права від доступу до освіти, до медичної допомоги. Друзі, це порушення норм міжнародного і гуманітарного права і воєнний злочин, врешті-решт, який підпадає під юрисдикцію міжнародних судів. Росія тим часом продовжує нав'язувати своє громадянство українським дітям на окупованих територіях, використовуючи символічні дати та пропаганду для легітимізації власної присутності. Така політика є частиною ширшої стратегії знищення української ідентичності серед молодого покоління. Проте, друзі, нагадаємо, навіть якщо людина була змушена отримати паспорт РФ для виживання на тимчасово окупованих територіях, вона залишається громадянином України. Це важливо. Нас більше. Українці на ТОТ провели масову акцію спротиву до так званого Дня Росії. І попри оці всі показові заходи, які окупаційна влада провела 12 червня, українці на тимчасово окупованих територіях вкотре нагадали росіянам, що тут Україна, а не історичні регіони Росії. А лояльність російським паспортом не купиш. У різних містах Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя з'явилися сотні листівок, плакатів і стікерів у рамках масштабної акції спротиву «Нас більше», яку організувала рух «Жовта стрічка». 11 років війни в цілому Росія зробила все, щоб українці не змогли жити без російського окупаційного паспорта. Проте активісти Сімферополя, Ялти, Маріуполя, Луганська, Мелітополя та десятків інших окупованих населених пунктів демонструють за ширмою кремлівської пропаганди спротив, який не зупинять ні погрози, ні залякування, ні примусова паспортизація. Акцію провели, щоби також нагадати Оця вся примусова паспортизація, яка особливо посилилась останніми роками, не є свідомим вибором людей. Це черговий злочин росіян і вимушене рішення для багатьох жителів, нав'язане під тиском, щоб мати доступ до базових послуг, до житла, до медицини, до комуналки. Але документ не означає підтримку окупації. Українці на тимчасово окупованих територіях чекають на сили оборони, залишаючись вірними Україні і продовжують чинити спротив всіма можливими способами, наближаючи день, коли нарешті зможуть викинути той російський паспорт на смітник історії. Партизани завдали удару по росіянах в окупованому місті Мелітополь. І от, друзі, на тимчасово окупованій частині Запорізької області українські партизани руху АТЕШ здійснили низку успішних операцій проти окупантів. Так, у місті Мелітополь агенти руху знищили автомобіль УАЗ «Патріот» із мобільною системою радіоелектронної боротьби, що належав операторам БПЛА 64-ї мотострілецької бригади. Цю машину ворог використовував для приховування, пересування і виконання тактичних завдань на півдні України. Однак тепер росіяни залишились без критично важливого транспорту, а в умовах браку техніки на фронті це тимчасово паралізує роботу їхнього підрозділу. Ще жодна операція руху АТЕШ, підпал військової вантажівки «Урал», що відбувся просто до Дня Росії в Мелітопольському районі. Внаслідок диверсії кілька російських військових були ліквідовані, а техніка знищена. Це чергове нагадування, що навіть у глибокому тилу окупанти не можуть відчувати себе в безпеці. Партизанський рух на ТОТ залишається активним і дуже добре організованим навіть за умов жорсткого контролю. Українці не припиняють чинити спротив, а злагоджені удари по техніці та особовому складу російської армії змушують ворога відчувати вразливість у найбільш неочікуваних точках та місцях. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами наступного тижня і пам'ятайте, що Україна переможе.